Центральна площа Мукачева знову оточена наметами. Це не традиційний винний фест. Це шкільний ярмарок, який цього року почав працювати з дванадцятого серпня. Підприємці Мукачева та району хизуються не лише новим товаром. Залишився в багатьох і минулорічний.
Остатков очень много. В прошлом году слабо было, очень слабо. Не знаю, с чем это связано. Может быть, те, что вот старшие классы, слишком мало детей было. Потому что у меня вот в малая ходила в школу, в этом году закончила, их всего пятнадцать человек в классе было.
Ціни, кажуть продавці, майже не підіймали, аби вже позбутися старенького шкільного приладдя. Щоденники коштують від п'яти до тридцяти гривень. Ціни на портфелі починаються від ста і до двохсот п'ятдесяти.
Я думаю, за сто п'ятдесят вже то вже не сумка, правда? Кожен рік так купляю за сто п'ятдесят, а низ дуже протирається. Та думаю, що там книжки труть.
За словами покупців, ціна шкільної форми цьогоріч кусається найбільше. Коливається вона від трьохсот до п'ятисот гривень. Зошити теж на будь-який смак і гаманець, однак не для будь-якої ручки. За дві п'ятдесят слизькі, за шістдесят копійок із шероховатою поверхнею.
Эти тетради дороже, но они более скользкие. На них более тяжело писать шариковыми ручками. А эти можно шариковыми, хотя бумага точно такая же беленькая, но и шариковые, и гелевые, они не расплываются и не скользят.
Люди еще ходят, присматриваются и к ценам, и к товару. И тетрадки в основном берут по обложке, по красоте. Кто-то любит для мальчиков, для девочек.
Підготовка першачка до школи з нинішніми цінами батькам обійдеться від п'ятисот до восьмисот гривень без шкільної форми.
Товари, які є більш нової моделі, нових взірців, трошки більше, на п'ятнадцять-двадцять відсотків, але це ціни виробника збільшені. Тому великих надбавок тут не ставиться. Конкуренція велика, учасників багато, тому самим продавцям не є ніякого резону ставити великі надбавки, тому що їм треба продати даний товар.
За словами покупців, загалом на ярмарку ціни дешевші, ніж магазинні, але й тут придбати шкільне приладдя стає недешево.
Ціни мене не влаштовують, бо дуже дорого. Один зошит вісімнадцять листковий, два п'ятдесят. два гривні. Он кітіка хоче, отой кітік. От зошиток. І два п'ятдесят цей зошит. Скільки зошитів треба цій дитині? Шостий клас. Не то ходимо, щоденник дванадцять-п'ятнадцять гривень. Хай би хоч десять було, вісім на нашу зарплату, на нашу пенсію.
Як би там не було, однак все одно перед школою всі дороги ведуть багатьох батьків і школярів на ярмарок. Тут і асортимент широкий, і можна обрати те, що по кишені.